Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі Худаю мотивую. Дівчата, наближаються свята. Я хочу поділитися з вами салатом олів'є, який малокалорійний. Можна їсти і не набирати вагу. Такі мої продукти на салат. Я відварила, покришила вже все. Це яйця, картопля, огірочок свіжий, того що я не люблю, ніякий свіжий люблю. Ковбаса куряча, горошок без цукру, морква, цибулька зелена. І ізюминка в цьому салаті – це майонез. Майонез – це мій домашній. Без яєць, без оливи, тільки йогурт 2%, чуть-чуть гірчиці дала, чуть-чуть лимонного соку, поперчила, посолила і такий, дивіться, який зробив майонез. Густенький, добренький. Повірте мені, це не гірше від магазинного. Він дуже смачний і некалорійний. І будемо з вами усе це змішувати. І наш смачний майонез. Дивіться, який. Це коли зробили такий салатик, який можна їсти не тільки тим, хто худає, а той, хто ще й за фігурою дивиться. Смачно, корисно.
Отак. Дивіться, який у нас получився смачний і малокалорійний салатик. Їжте на здоров'ячко. Беріть на замітку, кому треба. Підписуйтесь. Дякую всім, хто підписується. Тисніть на дзвіночок, коментуйте. До нових зустрічей!